Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде такий трошки нестандартний відеоролик. Знаходимося ми на Десні і ловити сьогодні будемо таку ексклюзивну, можна сказати, екзотичну рибку для наших широт, а саме наліма. Одразу, мабуть, необхідно сказати, що налім занесений до Червоної книги України і вилов мінька в нас заборонений. Цим відео я нікого не агітую порушувати закон, бігти на берег річки, виловлювати червонокнижні види. А моя задача сьогодні саме його зловити, показати вам, що така краса в нас дійсно існує, зробити фото на пам'ять і відпустити. А риболовля на наліма – це дуже такий специфічний, можна сказати, спосіб відпочинку. І далі ви зрозумієте чому. Ну а я сьогодні постараюся передати вам всю атмосферу цієї риболовлі, буду знімати все від найменших приготувань до процесу риболовлі. І сьогодні постараюся показати вам, як цей увалень виглядає. Я разом з Серегою.
Всім привіт.
Ми вже на берегу річки і, можливо, трошки пізніше до нас ще приєднається Юрчик з Деном. Ну, а ми розпочинаємо. На сьогодні зранку нормально натрусило сніжку. Ось, температура за бортом мінус 2, ну а на ніч передають мінус 5, мінус 7. Самі налімі умови. Потрібно розуміти деякі особливості цієї риби, щоб шанс її зловити був. А по-перше, налім – це єдиний представник тріскових, який мешкає в прісних водоймах на нашій планеті. І саме тому в грудні місяці на березі річки ми і знаходимося. Ще одна його особливість – це нічний образ життя. Тому на покльовки ми сьогодні будемо чекати саме вночі. Ми вже на березі, ми вже на точці, зараз потрошку будемо пришвидшуватись, тому що необхідно зібрати табір, все зібрати, підготуватися до потемніння, залишається дуже небагато часу. Погнали! Перше і найголовніше, що в нас має бути, це дрова. Дров має бути багато і їх має вистачити аж до самого ранку. Ми і так трошки порушуємо комендантську годину, тому лазити по дрова вночі для нас точно не варіант. Потрібно їх заготовити прямо зараз.
Сухое? Не очень.
Дивіться, знайшов я порізану ялинку і це дуже навіть класні дрова. Горіти буде при любих умовах. Хапаємо і забираємо з собою. Друге. Табір. Ось таке місце для базування ми вибрали і зараз нам необхідно його облагородити.
А, я знаю, как так за***ть. Оттянуть и снежком камушками привалить.
Ось таку халабуду нам замастирив Серега. Із гівна і палок. Серега, передай привіт. <laughs> Ось тут ми і будемо мешкати вночі.
Всім привіт.
А ця халабуда трошки вховає нас від опадів і нічного холодного вітру. Наліма ми сьогодні будемо ловити саме на донні снасті, і нам необхідні підставки під наші прути. Ми їх називаємо рогачики, отож за дідівською методикою беремо ніж і відправляємося в найближчу посадку за нашими рогачами. Ну а ось і рогачі готові. Ось такі рогачики в нас будуть. Оскільки мінь є дуже нерозбірливою рибою, а снасті для нього я використовую найдешевші і доволі грубі. Ось такі палки в нас сьогодні будуть. Катушки також по 2 копійки. Основну жилку я використовую 0,4-0,5, грузило вагою плюс-мінус 150 грамів, повідець довжиною з метр, мабуть, 0,35 діаметру і гачки з довгим ців'ям.
Ось такий хмиз ми назбирали. <laughs> Ну, саме для багаття, так.
Саме для багаття.
Ну, це насправді це жарт, на ці прути ми будемо ловити.
Вон, бачите, руді кінчики, все як має бути. Ще бубенчиків не вистачає, але це теж буде.
Це все згодом.
Ой, які котушки. Відчуваєте цей запах авантюри? <laughs> А карбон Toray 1100, катушки Shimano Stella.
Це 2100. <laughs>
<laughs> Да, тут Stella, екзісти у нас, все як має бути. В'яжемо вузлик. Двічі продягаємо. Раз, два. І затягуємо. Ось така петля невеличка у нас вийшла. Зараз саме сюди будемо в'язати наш повідець. Повідець у нас буде трошки тонкіший від основної жилки, 0,35 діаметр. Ось так зав'язуємо клинч, трошки більше обертів, ніж зазвичай при спінінгу. І затягуємо. Повідець довжиною десь метр плюс-мінус. Ось так.
І останнє, що нам залишилося, це прив'язати гачок. Ось такий гачок з довгим ців'ям будемо сьогодні використовувати. Як бачите, гачок такий немаленький. Це для того, щоб не травмувати молодняк і щоб впіймати когось більш-менш непоганого. Хоча б від пів кіла. Так, ну і зав'язуємо звичайним риболовним вузлом. Разів 6-7 обертаємо і продягаємо в петлю. Затягуємо. Все, наш повідець готовий. Дров ми назбирали, табір наш готовий, снасті зв'язали. Тепер залишилося нарізати наживку. А наживка в нас ось така. Саме на коропа ми сьогодні і будемо ловити наліма. Спочатку чистимо нашого коропа, щоб дібратися до філешки.
До самої кожі та самої філешки. Нам луска не потрібно.
Так, Серега почистив нашу наживку, тепер її правильно залишилось нарізати. Ось один шматочок я вже різанув і дивіться, що він із себе представляє. Ось така картопелька фрі в нас вийшла. І саме за кінчик цієї шкірки ми будемо вдягати нашу наживку. За рахунок того, що шкірка в коропа дуже, дуже така тверда, ця наживка ніколи не злетить з вашого гачку і риба її також не може збити. Так, карпушу відносимо до нашого табору, щоб він завжди був біля нас. Тому що тут по ночам можуть шастати коти, і гамон йому прийде дуже швидко. Ось бачите, який шматок криги пливе. Це дуже-дуже погано. Ой, щоб вночі така крига не позбирала всі наші снасті. Ось саме через таку кригу я рогачики поставив як можна нижче до землі, щоб жилка майже зразу входила в воду. Поки у нас ще не стемніло, треба себе трошки чимось зайняти, і Серега зараз зробив ось такий імпровізований стіл.
Роблю.
Зараз трошки перекусимо, вип'ємо по 20 грамів, тому що ніжки так аж дуже сильно дубіти почали.
Ну а як? А без цього ніяк.
Так, трошки ми з собою взяли коньячку сьогодні, півлітру.
На вулиці все-таки морозчик.
Да, але бухерити ніхто не буде, там раз в годинку, в півтори, по 20 грамів, те, що треба. Ну, а Серега зараз наріже ковбаски, сирочку, і все буде дуже файно. Оба!
Клас. О, царский бутерброд.
Піща богов.
Ну, не говори. О.
Пішла жара. Ай, пішла.
Тільки що ви пройшли курс молодого бійця, ну а у нас наступає та сама золота година, коли починає сутеніти, і зараз необхідно закинути наші снасті в воду, тому що після потемніння дуже часто слідує перша хвиля кльову наліма. Цього року я ще не виїжджав на цю риболовлю, і це, мабуть, мій перший виїзд за останні 2 чи 3 роки. Тому на роздачу я сьогодні не розраховую, розраховую потримати в руках хоч когось. Сьогодні, окрім основних прутів, закинемо ще кілька закидух. Ось воно, м'яско. Снасть, по суті, та сама, просто закидати будемо вручну. Зараз підійдемо, покажу вам. Ось такі маленькі тички я встановив. Сюди прив'язана жилка із нашою снастю. Ось вони, наші світлячки. Зараз заряджаємо їх у бубенчики і розпочинаємо. Ось дивіться, після закиду одразу течія несе наше грузо по камінні. І десь зараз це грузо увіпреться в бровку і зупиниться. Саме там і має ходити налім. О, стало. Все, друзі, чекаємо на покльовку. У нас дуже швидко потемніло, мабуть, хвилин за 15-20 стало дуже темно. Ось всі снасті закинуті. І наступні включення вже будуть або з нашого намету, або на березі, якщо щось клюне. Друзі, ще кілька слів хотів би вам розповісти про цю дивовижну рибку. На жаль, в наших регіонах він не виростає до великих розмірів. Якщо взяти рашку, Мордор, десь на Уралі, в Сибіру, там, де завжди холодно, ця риба може досягати 10, 15, інколи навіть 20 кілограмів. Ну, а в нас, на жаль, такий клімат трошки жаркий, скажімо так, Ташкент. Стандартний розмір в наших регіонах це, мабуть, 300-500 грамів плюс-мінус. І зловити мінька на кіло – це вже просто нереальна вдача, це нереальний трофей. За свою кар'єру максимум я ловив мінька на кіло 100, і, скажу я вам, він давав такий гарний супротив. Якщо брати стандартний розмір, то на виважуванні, ну, це просто, ну, майже як тряпка, скажімо. Наліма необхідно виважувати якомога швидше, тобто брати нахрапом, тому що ловимо ми в завалах каміння, і як тільки ти трошки завтикаєш, даш слабину, він зразу входить в каміння, і на цьому все. Обрив снасті і перев'язування. Ось така вона чудо-рибка, ось така вона чудо-дивовижна рибалка. Я думаю, тепер ви розумієте, чому я казав, що це дуже своєрідний спосіб відпочинку. Ви бачите, ну, дуже мало хто хоче виїжджати в грудні місяці на берег Десни, кукувати тут цілу ніч, мерзнути, неясно чим займатися. Ось, ну, а для мене це просто, ну, одна з найулюбленіших рибалок. Як то кажуть, це сезон нічної романтики. Спішити тут точно не потрібно. Бачите?
Тюкає. Оскільки там філешка дуже довга, не треба спішити з підсічкою. Треба трошки дати йому заковтнути. Але тут також важливо не переборщити, щоб він не заковтнув дуже далеко, тому що ми хочемо його відпустити. Дивіться, дивіться, дивіться. Підсікаємо. Є, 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 є. Є перший налім. Є. Де він? Опа. Є, друзі, ось він. Ось він. Хух, нарешті. Йолки-палки. Ось вона тріска. Фух, дивіться, ну просто.
Диви, як руки трусяться.
Да.
Капець.
Чувак, та ти що, я перший раз за декілька років тримаю його в руках.
То капець.
Це просто словами не передати. Фух. Слухай, пройшло максимум хвилин 5 після мого перезакидання.
Я чув, я чув. Поки ми сиділи, да, я чув.
Максимум 5 хвилин. Фух. Дивись, з другого разу я таки його взяв. А тепер давайте ближче роздивимось цього красеня. Ой, він зовсім невеличкий.
Красавчик.
У мене просто не вистачає слів, емоції б'ють через край. Дивіться, це перший налім.
О, як той маленький сомчик.
Перший налім в сезоні. І дивіться, одразу хочу вам показати. По-перше, він дуже слизький, дуже просто, в руках його втримати дуже важко. І дивіться, що я вам хотів показати. Оскільки це тріскова риба, як і в тріски, в нього на підборідді є маленький усик. Ось бачите? Бачите який? Дивіться, товстенький, від'їдається. Печінка в нього царська, здоровенна, як у тріски дикої. Чи це не диво просто? Дивіться, який окрас. Дивіться, який він. Ну, я просто словами не можу передати, друзі, ну чесно, ну в мене емоції б'ють через край. Я дуже чекав цього моменту, і вперше за 2 чи 3 роки я нарешті тримаю цю рибку в руках. Не встиг він заковтнути, і це дуже добре. Початок є, з вас лайк. Ну що, малий, пливи? Пливи додому. Ай, пішов. Налім – це хижак, але він дуже повільний і лінивий. А він скоріше повзе по дну, аніж плаває. Орієнтується в першу чергу за допомогою бічної лінії і нюху, і в останню чергу покладається на зір, який в нього розвинений не дуже добре. А харчується вночі, коли мілка риба втрачає обачність. Основу раціону складають маленькі бички та йоржі, а також усілякі маленькі ракообразні. Бували випадки, коли дістаєш наліма, а в нього з пащі прям вивалюються десятками ці бокоплави. Находили трошки на нашій гірці, і вона тепер дуже слизька. Я хлопцям казав, отам можна сідати на жопу і прям з'їжджати аж до прутів. Знову покльовка.
О, Юрчик впав.
Скользко, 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 хлопці. Дуже слизько.
Так, дивіться, зараз я спробую зняти Юрчика, який полетів просто плашмя. І аби мені ще тут самому.
<laughs> Добрий вечір. Ой, перепрошую.
У нас 1-1, я також. Братан, як ти там, нормально все? Так нормально ще поклював, поки ми бігли. Така непогана була покльовка. І або він зараз став і потрошку її заковтує, або він її кинув. А це взагалі нормальна практика, налім дуже часто кидає наживку. Це я, це я. Не хочу, друзі. Мабуть, кинув. Мабуть, кинув. Дістав тільки що палку, на якій клювало, і гачок пустий. Отже, був налім. Був і з'їв нашу наживку. Зараз поставимо такий м'ясистий шматочок короп'ятинки. Опа. Ось вона, ідеальна наживка для наліма. На наліма є декілька наживок. Як варіант використовувати такий пучок хробаків або креветку. На хробаків я навіть не пробував, не хочу заморочуватися, а от креветку пробував, клює в 10 разів краще, ніж на коропа, але при найменшій клюваці просто збиває її з гачка. Креветка має такий характерний ракоподібний запах, дуже такий сильний, і він на нього йде. На коропа трошки гірше, але це надійніше. В нас тим часом морозець трошки посилюється, і ручки це дуже добре відчувають. Саме час бахнути чайочку трошки. О, та ти що? Термос з собою на такі риболовлі — це просто незамінна штука. Ми перезарядились, тільки що одного невеличкого налімчика зловили. І зараз підемо перевіримо поставуші наші. Тому що саме час він якраз міг вже клюнути. Так. А тут що, теж хтось є чи що? Ану, ану, ану. Друзі, а ось і поставуха спрацювала. <laughs> Дивіться, ще один. Ану, давай, давай. Опа. Трошки заковтнув, але нічого. Ми дуже обережненько все дістали. Ану.
Ага, щось є, друзі. Щось є невеличке. Опа. Ану, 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 ану. Ану. Ось він. <laughs> Ану зараз. Опа. Є. І такий самий. Бачите? Всі стандартні. Всі стандартні. Ще одна тріска. Заковтнув трошки. Гачок бачу. Трошки заковтнув, але нічого. Без проблем дістали. Ну і дивіться, ще один. Ще один стандартний. Щось вони всі сьогодні плюс-мінус одного розміру. Так, іди додому. Все. Хоч і малеча, але тим не менше. Зате трошки поклювало. І знаєте, що радує? Дуже багато мілкого наліму. Отже, він живе, розмножується і все в нього добре. Все, я вимикаюсь і закидую свої снасті. Ну що, в нас поки що невеличке затишшя, вже, мабуть, хвилин 30-40 не клює. І, в принципі, це нормально. Тому що налім клює от саме такими виходами, хвилями. А для того, щоб налім клював частіше і краще, необхідно доволі часто перезакидувати наші снасті. Ідеально буде, якщо це робити десь раз в годину. Але раз в годину мені перезакидувати ліньки, плюс якщо робити саме так, то коропа до ранку нам не вистачить. Тому я для себе вибрав таку, скажімо, золоту середину. Перезакидаюсь я раз в півтори-дві години. Як я вже казав, це холодолюбива риба, і активізується він, коли температура води опускається нижче 10 градусів. В наших широтах це приблизно жовтень місяць. З настанням перших морозів в міня починається жор. Від'їдається він десь місяць-півтора, потім в січні-лютому він нереститься. А після нересту також може бути більш-менш активним, поки температура води не підвищиться за цей бар'єр в 10 градусів. А зазвичай це березень-квітень. Потім ця риба впадає в сплячку і знаходиться в стані анабіозу аж до наступного сезону, до наступних холодів. Найкраща погода – це моросячий дощ, сніг, холодний північний вітер. Тобто найгірша погода для нас – це найкраща для нього. І навпаки, він дуже не любить повнолуння, яскраве небо і відсутність вітру. О, ну давай, зажовуй. Ну. Сидить гадьониш і вже 5 хвилин знущається з нас. Дзип-дзип і все. Дзип-дзип і все. Опа, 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 опа. Так.
Так, друзі, чекаємо. Якщо ще дибне, будемо підсікати. Тому що вже 10 хвилин дзибає. Давай. Є. Є. Щось є. Щось є, друзі. Опа, є. Ось він. <laughs> Дивіться. Ось він, ще один. Невеличкий. Але тим не менш, бачите, більше 10 хвилин він з нас знущався. І ось нарешті я вже не витримав, зробив підсічку. І він таки сидить на гачку. Ви тільки подивіться на цей неймовірний окрас. Це ж просто щось космічне. Це ось вона справжня прісноводна тріска. Засікся з самого краєчку. Бачиш, він дзибав, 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 дзибав. Вже просто засікся і сидів там. Ой, який гарненька. О, оце він. Оце не риба, а мрія. Маленький. Він, звичайно, дуже маленький, але, скажу я вам, це вже статево зріла особина в наших регіонах. Ось такий він, налімчик. Біле пузо, тигровий окрас, усик на підборідді, як в тріски. О, ну, красунчик. Друзі, така рибка має жити. Відпускайте наліма, обов'язково. Опа. Хі-хі-хі. Пішов зміюка. Налім переміщується так званими наліміми тропами. Це такі маршрути під водою, по яким риба постійно переміщується. І якщо попадаєш на таку тропу, то кльов може бути просто як на чорних камнях. Але найважче цю тропу знайти. Опа! Дивіться, клювака. Гарна клювака. Ну давай. Ну. Є. Є, друзі. А є. Сів також невеличкий. Також невеличкий. Але також налімчик. Юху-ху. Оце ми сьогодні дітей наловили. <laughs> Дивіться, цей ходючий-ходючий. Не встиг наїстися. Позарився на нашу філейку. Тільки-тільки я змінив, буквально 5 хвилин пройшло. І на свіжу наживку одразу клюнув. Ось вона, тріска моя улюблена. Так, маленький. Бачите, я майже одразу підсікаю, я довго не чекаю, щоб він не заковтнув нашу наживку, щоб його сильно не травмувати.
Під саму нижню губу. Обережно, обережно. Ось він. Ось воно моє золото. А який красунчик. А який красунчик. Ходючий, ходючий. Черговий налімчик в нашому заліку. Головне тут не втопитися. Іди додомку. Іди, маленький. Рости. Пішов. Ось такий він, налім. До речі, <laughs> дуже хотів би прочитати ваші думки в коментарях щодо наступного. Якщо не помиляюсь, то налім – це російською мовою, а по-українськи риба називається минь. Якщо я хочу сказати налим'ятник, то це більш-менш зрозуміле слово, то як бути з міньом? Міньковик це чи хто? <laughs> Напишіть ваші думки в коментарях. Просиділи ми всю ніч на річці Десна і, можна сказати, відкрилися. Впіймали, якщо не помиляюсь, 5 налімчиків, всі з них невеличкі, такі 200-300 грамів. Ні однієї клюваки гарного наліма, на жаль, не було. Можливо, він готується до нересту, тому що от трошки-трошки ще і от вже має починатися. Можливо, він тримається зараз трошки в інших місцях. Але сезон нічної романтики відкритий, я щасливий, свіжим повітрям надихались, відпочили і все просто супер. Друзі, з вас царський лайк, підписка на канал, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей!